Тельці, вітаю вас! Зараз для вас прогноз на травень двадцять п'ятого року. От ми вже і дійшли до кінця весни. І добре. І травень місяць дуже цікавий, дуже такий продуктивний, дуже такий, я не знаю, це прорив. Взагалі в цьому році найкращий саме місяць травень. Тому я знімаю відео окремо для кожного знаку зодіака, щоб кожен мог прослухати про себе, зміг побачити себе більше і краще. І що ж у нас в травні? Всі планети, майже всі, зараз про це розповім, ідуть прямо. Вже з середини квітня вони пішли прямо, вийшли з ретроградності, дали таку продуктивність, дають такий прорив. І зараз дуже такий перехідний період, тому що багато планет переходять із риб у Овен. Це тобто закінчення і початок. Для вас особисто, тельці, зараз говоримо. Що цікаво, в цьому місяці четвертого травня у нас Плутон піде ретроград. Для Плутона ретроградність взагалі більше відчує все суспільство. Не конкретно люди, але для людей це також буде відчутно. Чому? Тому що будуть посилення енергії в тих сферах, де він йде. А йде він зараз по Водолію, на двадцять років він зайшов в Водолій, і зараз він з четвертого травня піде ретроградно до чотирнадцятого жовтня. Він буде рухатися назад. На початку Водолія в четвертому градусі. Для вас, тельці, конкретно що це? По Водолію він іде, і це говориться про вашу кар'єру. Тут, знову ж таки, повернення до трансформації у питаннях кар'єри, у питаннях самоусвідомленості, хто ви у соціумі, як ви себе, себе позиціонуєте, як вас бачать інші, як ви можете добиватись, як ви можете робити прориви у кар'єрі, у професійній діяльності. Тут може бути таке перетворення, тобто трансформація у питаннях кар'єри, у питаннях вашого статусу, ваших цілей взагалі. Тут знову і знову ви будете думати, чого ви взагалі гідні у професійній кар'єрі. Десятий дім – це самий високий. Тобто ви зараз ходите там по верхам, ви там працюєте, будьте впевнені, що у вас все вийде добре. Плутон вам туди зайшов тільки допомагати. Ніяк не, нічого він не хоче там рушити, не хоче великих таких якихось потрясінь, але хоче, щоб саме ця сфера у вас змінилася і змінилась на краще. Ви прагнете до високого і ви гідні цього, тельці. Ідіть туди, розбирайтеся, де ви хочете бути. Зараз будуть питання, або ви станете керівником, або керівництво у вас зміниться на роботі, або у вас статус якийсь зміниться в професійній діяльності, отримаєте які доку-, якісь документи, підтвердження про свій професіоналізм, можливо, дипломи, можливо, захочете йти навчатися, щоб підняти. Тут, тут йдеться тільки про підняття у вашій професійній діяльності, про зріст у кар'єрі.
Що ще може? Будете, можете відкрити свій бізнес, можете зняти якийсь офіс, якесь приміщення, таке комерційне, де ви будете займатися професійною діяльністю. І це дуже цікаво, і це, на це піде все літо, як я сказала, до чотирнадцятого жовтня будете працювати над своєю кар'єрою, тельці. І я думаю, що це все до кращого. І далі у нас Меркурій до десятого травня буде йти ще по Овну, і для вас це дванадцятий дім. І дванадцятий дім – це ви ще щось доопрацьовуєте, ще щось думаєте, ще щось якби закриваєте якісь борги, ще працюєте з підсвідомістю, але важливо говорити про це, проговарювати, тому що Меркурій любить слово, він любить доносити інформацію через слова. Тоді більше ясності. А вже з десятого травня Меркурій переходить до вас у Телець, у ваш перший дім, у ваш знак. І до двадцять шостого травня він буде там знаходитись. І для вас це вже про те спілкування, яке стане трошки легшим. Відчуєте таке полегшення, тому що в вашому знакі буде більш спокійно, тому що в Овні він давав такі бурхливі, можливо, якісь перемовини, розмови, непорозуміння у словах, вас не чули, або вам здавалось те, що говорять інші, якимсь чудним. А зараз стане більш спокійно, більш зрозуміло, не буде таких непрактичних якихось дій. Зараз ви говорите із такої позиції стабільності, із позиції розуміння, із позиції того, що ви хочете. Тому що перший дім – це про я, як ви бачите Всесвіт. І також як вас бачать інші. Тобто ця комунікація з іншими людьми обов'язково по Меркурію дасть вам більшого розуміння, хто я, що я хочу, які мої стратегії, які мої плани, які мої мрії і куди ж я йду. Тому що Меркурій – це направлення, це куди йти. Також із часом потрібно вам налагодити стосунки, тобто він вас збалансує, щоб ви не запізнювалися, не приходили невчасно десь. Ну, тобто час буде працювати зараз на вас, тому що перший дім, і тут Меркурій. А дванадцятого травня у нас повня відбудеться в знаку Скорпіон. Для вас це сьомий дім. І тут про пояснення, тут про те, що стане вже зрозумілим для вас саме у сфері партнерства. Якщо були якісь незрозумілі стани, якісь недоговореності, недомовленості, щось не складалося саме у комунікаціях, у договорах, можливо, із партнерами, не обов'язково із партнерами по шлюбу, можливо, це по роботі, можливо, ваші клієнти були непорозуміння, то по повні це вже про ясність, про прояснення, можливо, про якесь завершення, якщо щось було незрозуміло у стосунках, зараз проясниться і, можливо, буде якась така трансформація у вашому союзі, у вашому партнерстві. І тут головне чесно, бути чесним, тому що повня – це про розкриття, це про кульмінацію вже якихось подій. А на кульмінації завжди ми повинні бути дуже чесними.
Перед самим собою, в першу чергу. Будьте чесні і відповідь, відповідь знайдіть для самого себе, хто я у партнерстві, і хто такий мій партнер, і що ми взагалі разом робимо. Тут про це питання. І стосовно буде і я, тому що однозначно я впливає на ми. Перший, сьомий дім, вони в такій компенсації. А далі уже двадцятого травня у нас сонце виходить з вашого знаку Стрільця і переходить в Близнюки. І також у нас молодик відбудеться двадцять сьомого травня, тут же зустрінеться у Близнюках і місяць, і сонце. І для, для вас це другий дім. І тут про що? Про нові ідеї, про нові такі імпульси. Сонце піддасть вам такого сонячної енергії, сильної, потужної, у дім, де знаходяться наші кошти, наші заробітки, наші доходи. Може бути таке відчуття, що о, я зрозумів, де мені заробляти, де мої кошти. Покращиться дохід, можливо, фінансування, цінності зміняться взагалі, система цінностей може змінитися, курс може піти в другу сторону. Якщо вам подобалося, наприклад, заробляти через одну сферу, то зараз ви можете змінити цей свій напрямок і прийдуть нові ідеї, як заробляти по-іншому. І тут саме про практичне виконання, тому що сонце – це про те, щоб робити, щоб діяти, щоб практично до чогось приходити. Але думайте про свою вигоду, тому що другий дім, і тут і сонце, і місяць – це думати про те, яка моя вигода власна з цього всього, де я знаходжусь, де я заробляю. І також шукайте нові джерела доходу, шукайте, і ви обов'язково їх знайдете. І ще у нас дуже важлива подія станеться у цьому місяці, у травні, це Сатурн переходить в знак Овен. Дуже потужна планета, це кармічна планета, яка трансформує нас, яка дисциплінує, яка заставляє дуже думати над власним я, а для вас це дванадцятий дім. І тут про такі всякі обмеження, але вони будуть приховані, тому що дванадцятий дім – це те, що від нас трохи скрито, чого ми чогось не бачимо. Є в підсвідомості, але в свідомість поки що воно не виводиться. Якісь очищення такі кармічні ви будете проходити, і це надовго, це на три роки Сатурн у нас переходить в цей знак. Внутрішня більше робота, знову ж таки робота з підсвідомістю, думати про те, що потрібно завершити, від чого очиститись, взагалі, що вам не буде потрібно. Через три роки вже Сатурн перейде у ваш дім, і там вже глибока трансформація вашого я зовнішнього, як ви ззовні виглядаєте, як ви себе позиціонуєте у всесвіті. А зараз ці три роки все-таки ще йде у вас підбиття підсумків, думання про те, що вже було зроблено. Підсвідомість може на вас тиснути, тиснути, заставляти думати, копатися в собі, знову ж таки, можливо, захочеться бути на самоті, бути десь не серед людей, можливо, кудись поїхати далеко, такі країни, де далеко, це про дальні землі. Можливо, захочете пожити там, не знаю, в якійсь такій спокійній країні, де нема цих таких бентежних станів, де можна спокійно подумати про себе, поспілкуватися з підсвідомістю своєю, розібратися в собі, перш за все, у своєму минулому. І також можна піти у духовні дисципліни, тому що Сатурн – це про духовність, це такий мудрий старик, так він виглядає сірим, але ж він надає мудрості. І за цей час ви обов'язково, тельці, прийдете до якоїсь такої внутрішньої глибокої мудрості, філософії власної. І на це будете далі спиратися, коли у вас почнеться новий цикл, коли Сатурн уже, як я говорила, перейде у ваш знак. А поки що трансформуйтесь, будьте щасливі, проживайте своє життя, травень буде дуже цікавий. І прошу вас підписуватись на мій канал, буду вам дуже вдячна, буду рада працювати для вас. І ще у мене є телеграм-канал, також можете переходити, він є у шапці профілю, будемо з вами спілкуватись, ставте питання і будемо разом проживати це життя і радіти йому, тому що цей світ створений для задоволення, щоб ми отримували задоволення. Обіймаю вас і всього найкращого.